Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Скільки мільярдів доларів досі заробляє Росія завдяки Україні, розповідає Михайло Гончар, президент Центру «Стратегія двадцять один». Як пояснити широкому загалу, який інколи й не задумується про те, що це взагалі існує, що досі цей транзит є життєздатним і взагалі існує?
Ну, в принципі, це можна пояснити тільки тим, що Україна ставиться сумлінно до виконання своїх зобов'язань, передусім перед європейськими споживачами, тому що транзитні відносини – це відносини не двох, а трьох. Тобто між постачальником ресурсу та нафти чи газу, Росія в даному випадку споживачем ресурсу, європейські країни, і, власне, от Україна дає таку собі сервісну послугу, забезпечуючи транспортування нафти і газу. Звісно, що ці відносини мали би бути переглянуті в контексті, як мінімум, повномасштабної агресії Росії проти України, але, знову ж таки, виходили з того, щоб не завдати шкоди європейським партнерам. І, наприклад, <clears throat> якщо би уявимо собі, що транзит російського газу був би перерваний там наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії, то це спрацювало би на користь Росії, тому що вона і так підсушувала європейський газовий ринок, а тут ми ще би зменшили обсяги постачань, і ціна, яка й тоді сягнула там а, позначок на порядок більших, аніж було до того. Нагадаю, що пік був десь порядка трьох тисяч доларів за тисячу кубічних метрів, що практично десятикратно вище, аніж було до того. Тобто ми допомогли би в той момент, припинивши транзит, допомогли би, по суті, Росії. А зараз у нас є добра нагода у зв'язку із завершенням терміну дії, п'ятирічного терміну дії чинної угоди між Нафтогазом і Газпромом, красиво припинити подальші відносини. Тим більше наші європейські партнери, ну, у вигляді Європейської комісії, неодноразово протягом останніх місяців заявили, що для них немає проблем, навпаки, вони хочуть е, мінімізувати, а то й взагалі е, обнулити імпорт російського газу. <clears throat> Тому якраз і зайшла мова про те, що в воєнній системі координат ми маємо оцінювати е, пропоноване нам продовження транзиту в тому чи іншому вигляді вже не просто через е, суто таку галузеву, е, галузевий підхід, е, через призму отримання там транзитних надходжень. А ми повинні оцінювати це в системі координат, як завдати ворогу, агресору максимальної шкоди. Тобто це успішно роблять Сили оборони України, завдаючи ударів по енергетичній інфраструктурі Росії, мається на увазі нафтопереробні заводи, мається на увазі база зберігання пального, там, і та термінали і так далі. А можна завдати відповідно відчутної шкоди, припинивши ось це транзитне сприяння продажу російських енергоресурсів на європейському ринку, передусім газу, а також і нафти. І в Росії це відчули, заздалегідь стали готувати гібридні а, схеми, як залишитись на європейському ринку, а за е, успішної імплементації ще й наростити обсяг. Ну, один приклад вже у нас є, це російська нафта раптом стала угорською, беру в лапки, і продовжує через Україну йти до Угорщини та Словаччини. <clears throat> А тепер мова йде про те, щоб в тому чи іншому вигляді російський газ, у вигляді чи то азербайджанського, чи то газу якогось там міжнародного європейського консорціуму, теж продовжив свій шлях через Україну. І тому якби постало питання, що, напевно, нам варто зробити певну калькуляцію, що отримуємо ми, що отримує ворог, і зробити висновок, що потрібно припинити далі ці відносини, тому що якраз в петиції, яку низка ініціаторів, експертів і громадських діячів кілька днів тому назад оприлюднили, мова йде про те, щоб влада України зробила відповідний висновок і припинила сприяння агресору шляхом продовження цих транзитних відносин. Співвідношення приблизно таке, що десь загалом за транзит і нафти, і газу, у випадку, якщо це буде продовжено, десь ми будемо отримувати порядка мільярда доларів за рік сукупно. А Росія, продавши відповідну кількість, ну, тих обсягів, які зараз надходять, залишковий транзит і по нафті, і по газу, отримує десь, отримає десь порядка дванадцяти мільярдів доларів. Тобто ось така диспропорція. А зараз Росія в сутужному становищі. Ми бачимо навіть по останнім повідомленням доволі характерним про те, що якби низка нафтопереробних заводів або зменшують випуск своєї продукції, або взагалі припиняють переробку нафти у зв'язку із тим, що потрапили в скрутне становище, яке спричинено було якраз ті підприємства, які піддавались атакам з боку Сил оборони України, які потратили значні кошти на ремонт, відновлення функціонування підприємства, але які не мають можливості повноцінно функціонувати, тому що не можуть отримати чи то певного обладнання західного, яке зараз стало недоступним, каталізатори, А от, і таким чином, якби, це показник того, що так чи інакше це мало вплив на Росію, а отже, ми повинні ось ці всі труднощі, які в них виникли, продовжувати далі, допомагати їм в цьому відношенні. А, і допомагати собі, припинивши ці транзитні стосунки, а, і таким чином е, не дати можливості конвертувати ось ті потенційних дванадцять мільярдів доларів, які може отримати Росія, в нові ракети, дрони, які потім будуть спрямовані проти українських, проти Збройних сил України, проти українських міст, цивільних громадян і так далі. Тому ось така картина загалом.
Тобто у нас півхвилини буквально взяти і просто обірвати, припинити транзит, це наразі не є можливим для України.
А ну, в цьому немає необхідності просто так от взяти і припинити. Тому що я говорю, що тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується термін дії цієї угоди. Тобто все виглядає красиво. Угода закінчена, відносини припинені. Зміниться режим в Росії, ми переглянемо наші підходи. Припиниться російська агресія також. Всьому свій час просто. А зараз потрібно діяти рішуче.
Такою була розмова з Михайлом Гончарем, президентом Центру «Стратегія двадцять один». При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.